Я буду боротись за тебе, як вовчиця, за кожен подих і за кожен жест, ковток води, щоб спраглим напитись, за кожну молитву, що лине до небес, за кожен день, проведений в неволі, за кожну годину без світла і зв'язку, за кожну мить і той страшний пуд солі, що довелося проковтнути в спеку на плацу, за кожну рану на твоєму тілі, за кожну сиву волосину в бороді, за кожен опік, за надірвану знов спину, за кожну звістку, не написану мені, за сльози мами, що втомилася чекати, за друзів нерви і питання ці німі, які новини? Знов кажуть, не на часі? Чи є якісь відомості? Скажи! За кожен літній дощ, що пройшов без тебе, за кожен захід сонця і ранком його схід, за той морський прибій, що хвилями шалено штовхає білу хвилю аж до самих ніг, за кожен кухоль чаю, що вихолов без тебе, за чорні стиглі вишні, посипані в саду, за сум в моїх очах, яких страшна бентега вже шостий місяць поспіль позбавляє сну, за місто твоє рідне, за вулицю, будинки, зігріті сонцем півдня, дитинство золоте, за ювілей в полоні, свої ти півстоліття зустрів не в колі друзів, а невідомо де.